А ви думали. А ми думали, війна – це там, де нас не було і нема. Це попкорном хрумтіти під час кіна, це порятунок рядового Райана. А виявилося, що ні. Ти прокидаєшся і опиняєшся у війні. Вчишся скотчем хрести наклеювати на вікні, тихенько лежачи в підвалі свого будинку, як у труні, під тілом чужим безпорадно вовтузитися на спині, на вулиці з-під рядна вистромлюються ноги сині. Смерть так близько, що чути, як з її кривавого писка скрапують слині. День у день ми помалу стаємо якісь поламані, якісь недоконані. Рідня з Росії з чужих номерів доброзичливо надсилає підтримки промені. Інколи ти, спохопившися, думаєш: Боже, за що мені? Що ми тобі зробили, Боже, скажи? А Бог тобі, як поклали, так і лежи. Тим часом смерть ходить по всіх усюдах, шукає тебе, кличе тебе чужою мовою, чужою лайкою, по-собачому скавучить, по-дитячому айкає, стогне, реве, вищить, зойкає, скрикує. Війна – це смерть, що більше не прикидається безязикою. Підходить до твого ліжка впритул і така тобі повільно засилює у вухо свого чорного, мокрого язика. Ніяк не заткається, виє без перестанку вдень і вночі, до кожної гайки твоєї душі і тіла ця сука має розвідні ключі. Ви думаєте, війна не прийде? Війна не знайде? Війна до вашого дому не зайде? Не встромить своє ікласте рило у ваші шафки й шухлядки, у ваші банки й каструльки, у ваші роззявлені від жаху роти? Думаєте, не смітиме до вас прийти? Не вхопить за коси, не поволочить дорогою, не вгатить ногою під дих. Думаєте, ваші мертві не муситимуть тижнями, лежачи на узбіччі, дивитися на вас живих? Думаєте, не матимете засинати й прокидатися серед пострілів зовсім поруч, серед смертей і пожеж? Думайте. Буквально ще вчора і ми так думали теж.